А сьогодні приготуємо каштани жарені. Ми вже з вами готували, е, варили каштани, а це приготуємо ще жарені. Ми отак от їх наріз-, надрізаємо. Отут плоска сторона, це із округлої, тако від кінця до кінця. І нальємо водичку, десь так пів ложки столової солі, і залишимо на півгодини. Бо треба, е, я, що треба обов'язково так от їх надрізати, е, тому що як не надрізати, то вони будуть стріляти. <laughs> Ти казав, я згадала, як мені казав, розказував хтось, каже, привезли каштани, чи то з Турції. Ну і сказали, що там на мангалі це їх е, кинете е, вжарити, вони спечуться дуже смачні. А не сказали, що треба надрізати. Ти каже, як почали вони стріляти, <laughs> то ми кругом мангала по-пластунськи <laughs> лазили, поки вони всі не відстріляли. <laughs> Ну, таке було в людей в житті. От. Так, зараз е, нальємо водички, присолимо. І це у нас каштани вже понадрізувані, що ми трошки водички підсолені їх замочили. Зараз висипаємо на сковородку. Ну, вона не грязна, бо це на ній постійно жаряться, жаряться каштани. І отак в один шар розподіляється і поставимо на огонь. Якщо в духовці, то отаке в них є ці такі спеціальні, такі жаровні. <laughs> От, чи там от можна, як там, де на мангалі, приспособити, щоб там жар йшов знизу. От, і тут каштани. Але їм щось удобніше так, будемо робити так. І ставимо на огонь. І зараз намочимо таке таке стареньке, маленьке полотенечко махрове. Головне, щоб був хлопок, щоб не було хімії, або поплавиться. От. І зараз ми її від... викрутимо, відіжмемо і накриємо зверху каштани. Так, зараз накриємо цей мокрим полотенечком тако туди аж каштани. І на середній вогонь. Треба через кожних десь п'ять-вісім хвилин. Ну, по мірі, як вони почнуть трошки рум'янитися, от, перевертати їх. Є, що кришкою просто накриває зверху. От. Ну, хто як. От пройшло десь п'ять-вісім хвилин. Вже вони почали відкриватися, як ротики. Ми їх помішаємо, помішаємо хорошо, щоб вони у нас не горіли, а щоб були готові, жарилися. Так, ми цю тряпочку таку відстранимо в сторону, щоб нам вона не заважала.
Перемішаємо. Воно вже ще напівсиріше, звісно. А тоді зубочисткою так попробуємо, якщо воно буде м'ягеньке тут в розрізі, значить, готове. От пройшло десь п'ять-вісім хвилин, вже вони почали відкриватися, як ротики. Ми їх помішаємо, помішаємо хорошо, щоб вони у нас не горіли, а щоб були готові, жарилися. Так, цю тряпочку таку відстранимо в сторону, щоб нам вона не заважала. Перемішаємо. Воно вже ще напівсиріше, звісно. А тоді зубочисткою так попробуємо, якщо воно буде м'ягеньке тут в розрізі, значить, готове. А зараз ці каштани у нас вже готові. От. І тако, вони, правда, гарячі. І тако з двох сторін. О. І воно готове. От і все.